Ну що, підмальовую губи своєю улюбленою червоною помадою від L'Oreal і запрошую жінок переглянути це відео до кінця, адже буду розповідати про гранти від компанії L'Oreal Париж для жінок, для бізнесу, для бізнесових проєктів. Хто до нас доєднався вперше, мене звати Мар'яна Кобеля Звір, я є експерткою у сфері залучення грантових ресурсів і авторкою цього YouTube-каналу. На ньому я розповідаю про актуальні грантові конкурси, розміщую інформацію про те, як брати участь у цих конкурсах з максимальним шансом на успіх. Ну і ще дуже багато даю корисних інформацій на тему, як отримати грант. Тому, якщо вас цікавить ця тема, я вам просто рекомендую підписатися на цей канал, щоб не пропускати корисні відео. Ну і обов'язково поставте лайк під відео, це мені дає сигнал, що вам подобається такий контент, вам потрібен такий контент, і це мене надихатиме створювати вам і надалі корисні відео про гранти. В цьому відео говоримо про гранти для жінок, для жіночого бізнесу. Гранти від компанії L'Oreal Париж. Я переконана в тому, що кожна панянка рано чи пізно в своєму житті колись і користувалася ж, правда, косметикою від L'Oreal Париж. А сьогодні ми з вами ще й матимемо можливість скористатися грантами від L'Oreal Париж на бізнес. Отже, що це за гранти, хто на них має право подавати заявку, хто має більші шанси на отримання цього гранту, про суму грантового фінансування, на що можна витратити цей грант, в цьому відео розповідаю більш детальніше. Отже, якщо ви коли-небудь мріяли відкрити бізнес, так, ви маєте можливість зараз зробити це якраз на грантові кошти. Якщо ви вже маєте нині діючий бізнес, який успішно чи менш успішно працює, і ви б хотіли його розширити, масштабувати, вийти на інші ринки, то так, ви також можете брати участь у цьому грантовому конкурсі. Якщо раптом ви внутрішньо переміщена особа, маєте такий статус, ви переїхали, релокувалися і хочете розвивати в іншій громаді, на іншій території свій бізнес, так, ви також можете брати участь у цьому грантовому конкурсі. Ну і якщо, на жаль, ваш бізнес постраждав від війни, ви також можете брати участь у цьому грантовому конкурсі. Як бачимо, досить, досить широкий спектр осіб, які можуть брати участь у цьому грантовому конкурсі. Головне щоб ви були жінкою старше 18 років і мали дуже хорошу ділову репутацію. Поговоримо про те, що значить хороша ділова репутація з точки зору донора, з точки зору грантодавця. До речі, це важливо не лише для цього грантодавця, для компанії L'Oreal. Отже, хороша ділова репутація – це якщо у заявника, в даному випадку у заявниці, відсутні заборгованості по податкам, по кредитам, якщо немає заборгованості по іншим платежам до державних фондів, соціальний пенсійний фонд, так? Якщо у вас є кредит і ви справно виплачуєте по ньому і відсотки, і тіло повертаєте кредитору, так, то це також все добре, але якщо раптом у вас є заборгованість і тривала, ось це погано. Також важливо для вашої хорошої ділової репутації, щоб у вас, як у заявниць, не було відкритих на даний момент кримінальних справ, адміністративних проваджень, щоб ви не були у статусі обвинуваченої чи підозрюваної, чи, не дай Бог, засудженої. Так? Ось це хороша ділова репутація. Ще важливо, щоб ваш бізнес працював і був зареєстрований у нас в Україні, щоб в вашому бізнесі не було частки, власником якої є російські громадяни, щоб ваші бенефіціари, керівники, пов'язані особи в бізнесі не мали зв'язку з Росією і Білорусією. І щоб бізнес ви вели тут у нас на підконтрольній українському уряду території. Ось це важливо для грантодавця. На що ж ви можете витратити ці кошти? Я перечитала уважно всі правила грантодавця, і я направду зраділа, тому що я побачила, що досить широкий спектр можливостей у вас. Отже, давайте втілювати мрії свої в життя. Якщо ви хочете відкрити, до прикладу, кав'ярню, пекарню, ресторанчик, магазин одягу чи магазин взуття, онлайн-магазин, чи, можливо, пошив одягу, чи, можливо, б'юті-студію, тату-кабінет, кабінет масажний, дизайн-студію, хімчистку. І ще далі можна продовжувати, тому що бізнесів абсолютно різних є і є, і ви це знаєте. І, можливо, у вас є якийсь інший бізнес, який я не назвала. Напишіть в коментарях, який у вас бізнес, на що би ви хотіли залучити грантові кошти. Так от я вам скажу, абсолютно на усе так можна отримати грантове фінансування. Абсолютно на увесь бізнес, який працює згідно чинного законодавства, який сформований в рамках чинного законодавства. Тобто ви його зареєстрували, ви сплачуєте офіційно податки, працюєте в юридичному полі, все окей.
Можете отримати грантове фінансування. Ну і поговоримо про суму грантового фінансування. Передбачено грантодавцем один грант, тобто передбачено більше грантів, скільки зараз скажу, але сума одного гранту 807 454 гривні. Якась така сума нерівна, так? Зазвичай ми звикли бачити суму гранту досить таки красиво, так, рівною. Але ні, в цьому випадку ми ще поговоримо про податки. Передбачено програмою, щоб ви, як заявниці і майбутні грантоотримувачки, не переймалися податками. Отже, в цю суму вже вкладені усі необхідні податки, тобто передбачено, що з них виплачується ПДФО в розмірі 18%, військовий податок 1,5%, і на руки, по суті, чистий грант, у вас сума красива, кругла, виходить 650 тисяч гривень. Отже, сума одного гранту, яку ви можете отримати на свій бізнес, 650 тисяч гривень. І таких грантів передбачається 10 грантів. Скажу вам, що це доволі багато, адже програма короткострокова, подавати заявки можна до 30 листопада, я наголошу, поспішіть, будь ласка, до 30 листопада. Як це зробити, я також зараз розповім. Але спершу я би хотіла акцентувати на тому, які ж проєкти в пріоритеті у грантодавця. Отже, давайте виходити з того, хто може брати участь у цьому грантовому конкурсі. Так, це жіночий бізнес у пріоритеті. Бізнес, який легально зареєстрований і легально працює в Україні. Бізнес, до якого не мають дотичності російські і білоруські руки. Бізнес, який має план масштабовуватися, бізнес, який може збільшуватися. І, що важливо пам'ятати, що ви можете як створити новий бізнес, так і розширювати, масштабовувати вже нині діючий бізнес, а також відновити той бізнес, який постраждав від війни, або ж розвивати бізнес, який переїхав в інший регіон. Перевага надаватиметься бізнес-проєктам, які будуть максимізовувати соціальний ефект, іміджевий ефект, економічний ефект, Матеріальний ефект. Також в пріоритеті проєкти, які не будуть завдавати шкоди довкіллю. В пріоритеті у грантодавця і в цього, і в інших грантодавців також ті проєкти в пріоритеті, де є перспектива створення нових робочих місць. А також в пріоритеті ті проєкти, я от буквально собі виписала, які мають складову соціально-етичну, суспільно корисну і інноваційну, тобто використання цифрових технологій. Якщо ваш бізнес підпадає під ці пріоритети, you are welcome, як то кажуть, будь ласка, беріть участь у конкурсі. Я ще раз наголошу, до 30 листопада ви маєте можливість подавати заявки. Впродовж грудня буде відбуватися відбір заявок і на січень, по суті, можна очікувати фінансування. Але варто пам'ятати, що охочих отримати 650 тисяч гривень від L'Oreal Париж для жіночого бізнесу надзвичайно багато в Україні і буде багато заявок. Тож грантодавець передбачив, що відбір заявок буде відбуватися в два етапи. Перший етап – ви подаєте заявку на сайті L'Oreal Париж. До речі, в описі під цим відео я розміщу сайт, на якому ви можете перечитати всі умови, ще раз для себе відновити те, що я вам зараз розповідаю дуже коротко. Обов'язково ознайомитися з усією конкурсною документацією і, звичайно, перейти за таким посиланням, подати заявку. От туди ви, коли заходите, вам необхідно буде, це перший етап, відповісти на 44 запитання. Скажу вам, що це не просто така собі заявочка, так? Як, можливо, хтось подумав, що це буквально на кілька хвилин справи і годі. Ні. Цій заявці я вам рекомендую приділити достатньо уваги, тому що, по суті, ви в цій заявці, відповідаючи на 44 запитання, повинні надати грантодавцю інформацію про себе, про свою ідею, аргументувати, чому саме вам необхідно надати грант, розповісти про свою ідею бізнесу, про те, чим ви займаєтеся, що би ви хотіли втілити в життя, на що ви будете витрачати грантові кошти. І грантодавець, коли буде вичитувати вашу заявку, в нього повинно скластися картинка, чому саме вам надавати цей грант. Отже, за результатами першого ось цього етапу буде відібрано 30 потенційних грантоотримувачок. Наголошу, 30 потенційних, тому що з цих 30 ще буде обрано згодом 10. Але перш ніж обрати 10, грантодавець передбачив, що буде другий етап, впродовж якого ось цих 30 панянок будуть навчати досвідчені підприємці, підприємиці, перелік їх відомих, до речі, прізвищ є також на сайті. В описі під цим відео, я наголошую, є сайт, на який варто перейти і дуже ретельно ознайомитися з усією інформацією. Отже, <clears throat> впродовж другого етапу будуть відбуватися такі собі навчальні заходи і обов'язково допрацювання вашої бізнес-ідеї, допрацювання самої заявки. І по завершенню другого етапу буде вже відбір кращих з кращих заявок, буде презентація свого бізнес-проєкту, і експерти компанії L'Oreal Париж тоді виберуть вже 10 переможець. Підпишете ви з ними угоду, якщо раптом саме вам пощастить, я на те сподіваюся, і ви отримуєте грантове фінансування в розмірі 650 тисяч гривень на відкриття власного бізнесу або розвиток вже існуючого. На що ж можна витратити ці грантові кошти? Будь ласка, все, що вам необхідно для вашого бізнесу. Я так собі проаналізувала, на що найбільше просять кошти наші клієнти, бо я очолюю Центр розвитку «ЧАС ЗМІН», це консалтингова компанія, яка допомагає оформити бізнес-плани і грантові заявки. Так ось, найчастіші запити отримати грант на обладнання, на меблі, на сировину, на матеріали, товари і послуги, які необхідні для ведення бізнесу, на придбання ліцензійного програмного забезпечення, на оренду комерційної нерухомості. Правда ж, якщо вам потрібно щось відкрити десь, наприклад, кав'ярню чи магазин, потрібна комерційна нерухомість, так? На маркетинг, на рекламні цілі. Ну, а як же ж бізнес буде успішно жити без реклами? Так, грантодавці фінансують такі витрати. І ви в свій бізнес-план, ту заявку, яку вам необхідно сформувати на першому етапі, обов'язково, це моя вам така рекомендація, заплануйте витрати рекламні, тому що грантодавці люблять, коли ви переймаєтеся маркетинговими заходами, не просто просите кошти на бізнес, але ще й думаєте, кому ви будете продавати свій продукт, як ви будете заохочувати потенційних ваших послуг, користуватися вашими послугами, тобто маркетинг і реклама повинні бути обов'язково в бізнес-плані. Також є ще серед витрат, наприклад, якщо ви хочете займатися бізнесом, придбати якісь обладнання для виробничих потужностей, наприклад, швейна майстерня, як же ж без швейних машин, оверлоків, прасок і так далі. Тобто все, що вам необхідно для ведення бізнесу, ви можете фіксувати в своєму бізнес-плані. Але моя вам така рекомендація: подбайте про те, щоб коли ви отримаєте грант, ви могли офіційно закуповувати все те, що ви зафіксували в бізнес-плані. І тоді ви з більшою ймовірністю матимете перевагу у грантовому конкурсі. Дивлюся <clears throat> на свої нотатки, що вам ще хотілося сказати. Хочу звернути вашу увагу, що щоб отримати фінансування в рамках цього і інших грантових конкурсів, необхідно знати, як правильно формувати бізнес-план. На цьому YouTube-каналі є плейлист «Гранти програми «Є робота», де розміщені інструкції по заповненню бізнес-планів. І якщо ви будете підписаними на цей YouTube-канал, ви, вочевидь, будете першими бачити сповіщення, що я розміщую нову інструкцію по підготовці грантової заявки чи бізнес-плану. А також, якщо ви будете підписаними на цей YouTube канал, ви будете бачити нові конкурси, і про які я ось так детально розповідаю. Ви, до речі, можете ще ставити мені запитання в коментарях під цим відео, і я обов'язково на них буду реагувати. Ну що, скажу вам, що люблю не тільки косметику L'Oreal, але люблю компанію L'Oreal Париж за те, що вона підтримує нас з вами, жінок. Користуйтеся грантовими можливостями, бо ви цього варті. Подавайте заявку, а ми з вами надовго не прощаємося, адже вже скоро будуть нові грантові конкурси. До зустрічі!